Доброго дня, шановні друзі. На територію нашої громади заїхала організація Waikiki, яка активно допомагає, підтримує наших місцевих мешканців, допомагають одягом, взуттям як для малечі, так і для дорослих. Саме ця допомога йде для внутрішньо переміщених осіб, для малозабезпечених родин, для тих, хто дійсно нуждається в такій допомозі. І люди сьогодні мають можливість вдягнути своїх дітей, взяти теплі речі, підготуватись до зими. Ми дуже вдячні магазину Waikiki за таку суттєву підтримку нашої громади в такий нелегкий час. Сподіваємось на плідну подальшу співпрацю і разом до перемоги. Дякую.
Сьогодні ми знаходимося в Дергачівській громаді, одній з найбільш постраждалих громад Харківського району. Передаємо гуманітарну допомогу, яка надана компанією Waikiki. Дякуємо за допомогу цій компанії в обличчі директора Олексія Гришко.
Дергачівська громада дуже вдячна за ті речі, які надала компанія Waikiki і директор Гришко. Ми дуже вдячні, це дуже необхідні речі для нашої громади. Низький уклін вам.
Добрий день, мене звуть Ріта. Я проживаю в місті Дергачах. Дуже дякую вам за гуманітарну допомогу, яку ми щойно отримали.
Сьогодні отримали у Дергачівській громаді речі від магазину Waikiki. Дуже дякуємо, бо в наш складний час ми не можемо собі дозволити купити, а це нам буде дуже гарна допомога. Дитина дуже швидко росте і речі потрібно оновлювати кожного сезону. Дуже велика вдяка їм, і якщо буде ще, особливо на зиму, це дуже буде нам потрібно. І хай їхня компанія процвітає, і щоб вони більше робили доброго для людей. Дякуємо.
Велика подяка магазину за речі. Справа в тому, що у нас случилась біда, пряме влучання. Ми з свого дому не забрали зовсім нічого, навіть, вибачте, носків. І це для нас дуже велика підтримка. Ситуація у нас погана, залишилися без пенсії, вмісті з домом згоріли і трудові, і заощадження. Це для нас ну, дуже, дуже велика підтримка.
Ми, мешканці Дергачів, дуже вдячні за надану нам гуманітарну допомогу у виді речей, взуття для наших діток, а також для нас, дорослих. Це ну, дуже велика допомога для наших мешканців, тому що зараз дуже тяжкий час і ми набагато зекономимо наші кошти і зможемо витратити це на відбудову або там на якісь продукти, інші речі. Так що ми дуже вдячні. Дякую магазину Waikiki. Будемо чекати ще, тому що речі дуже класні, що для діток, що для дорослих, так що велика вам вдячність.